Дмитро Кремінь. З дитинства. Сірий вовк припадає до шиї коня, а гривань у польоті до смерті. Я гадав у дитинстві, коня вбороню, відведу його муки нестерпні. Я просив свого батька, що брав карабін і мисливця, але лиш одмахувавсь він. Це в природі, а це на картині. Ми ж бо вепрів полюємо нині. А вовки за червоний прапор я не йдуть. Ох, і довгу пройшов же я путь. Проминає життя, пролетіли роки. Опускаю на тризні завісу. Старість вовк вже на шиї моїй, а вовки і тепер санітарами лісу. Перемчало життя. Санітарна зима, вже ні батька, ні єгера діда нема, і засипало листя оті пішники, де стріляли мисливці, де вили вовки, гончі, лови, стріляють у лузі щодня. Трави в лузі зеленого шовку, але вовк припадає до шиї коня. Помолітесь, мисливці, о вовку.